Одеським водолазам для роботи передали сучасний та надшвидкий катер. Таких в Україні усього три. Їх розробляли під керівництвом самих рятувальників, адже вони, як ніхто, знають, який плавзасіб допоможе їм у порятунку людей. Катер уперше спустили на воду. Його в роботі побачила і наша Олександра Ченкова.
Сучасний, надшвидкий та місткий цей катер унікальний, каже водолаз Віктор, який ним і керує. Сам рятувальник з Херсона разом з родиною зміг вибратись з окупації. У рідне місто повернувся на ліквідацію наслідків підриву дамби Каховської ГЕС. Каже, такий плавзасіб тоді дуже б знадобився.
Були в Херсоні трошки на іншому катері, там було трошки невдобно, коли ми займалися евакуацією людей. Було невдобно нам лежачих бабусь трошки транспортувати, тому на цьому катері вже було передбачено кріплення для нош.
Таких катерів усього три в Україні. Їх виготовили за глобальної ініціативи «Юнайтед двадцять чотири». Втім, цей розробляли разом з одеськими водолазами. Потужність двигуна двісті кінських сил, вміщує усю водолазну групу та має надсучасне обладнання.
В катері знаходиться мощний ехолот, який він може сканувати дно і також показувати, наприклад, потонувшого там під водою. Навіть ті міни він теж показує.
Використовувати плавзасіб можна не лише в прісних водоймах, тож катер водолазам знадобиться і після перемоги під час розмінування Чорного моря.
Він не боїться ударів, він не боїться корозії, він не боїться солоної води, тому він розрахований для роботи як в морі, так в річках, озерах або інших великих водоймах. Він достатньо місткий для обладнання, оснащення, яке є у водолазів.
Наразі ж водолази працюватимуть на річках Одеської області і кажуть, роботи, особливо в осінньо-зимовий період, вистачатиме, застосовуватимуть спецтехніку.
Клапана могут замерзнуть, и очень часто случаются случаи, что водолазы тонут так же само. Поэтому берется более серьезная техника для выдержки холодов.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.